У місті довгий час успішна експедиція
Це минуле нашого краю. Проте минуле воно тільки для нас, а для нього назавжди залишиться сьогоденням.
2,5 тисячі тонн вугілля щодня даватиме шахта Будьонівська-східна, яка у травні стала до ладу. Це вже п'ята шахта, збудована трестом «Сталін-Шахтобуд» у цьому році. Першою спустилася в шахту бригада Федора Азарова. Завдяки повній автоматизації і механізації виробництва його бригада вже на кінець дня зробила повний цикл і видала перші десятки тонн вугілля.
З таких коротких хвилин життя Донбасу і складалася його історія в ХХ сторіччі.